Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. І вже прокликали до паю, А я собі у бур'яні, молюся, Богу, і не знаю. Чого маленькому мені, тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Якня, здається, веселилось, і сонце. Недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помирніло. Зглянув я на ягнята, не мої ягнята. Дивлюсь я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, А дівчина коло мене при самій дорозі. Нашу я плачу прийшла, привітала, Утирала мої сльози і поцілувала, не, наче сонце засіяло, не, наче все на світі стало моє, Гаї, лани, сади, і ми жартуючи, Погнали навіть чужі.